Почну з головного. Вчора відбулося засідання Ради оборони Полтавської області під головуванням голови військової адміністрації Дмитра Луніна і командуючого оперативно-тактичним угрупуванням Суми Олександра Нестеренка, на якому були прийняті досить непопулярні рішення, але ці рішення забезпечать безперебійне функцію, фун, але ці рішення забезпечать безперебійне функціонування критичної інфраструктури всієї Полтавської області. Для інформації можу зазначити так, що всі ви знаєте, що ворог наніс ракетні, потужні ракетні удари по критичній інфраструктурі всієї нашої країни. Тому були запроваджені заходи, направлені на економію електричної енергії, що пов'язано з збереженням нашої енергетичної системи. Для прикладу, на Раді оборони було зазначено, що двадцятого числа станом на десяту годину ранку Полтавська область споживала п'ятсот мегаватт електричної енергії. Станом на двадцять перше число, це ж вчора було, правильно? двадцять перше? А, я вибачаюсь, тоді пану, то на Раді оборони було зазначено, що станом на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року на десяту годину ранку Полтавська область споживала п'ятсот мегаватт електричної енергії. Коли були введені заходи і режим економії електричної енергії, то станом на двадцяте жовтня на десять годин ранку Полтавська область споживала вже чотириста мегаватт електричної енергії. Ми скоротили споживання електричної енергії на сто мегаватт на території всієї Полтавської області. Що це нам дає? Це нам дає можливість уникнути віялових відключень електроенергії. Вчора було проведено вечором засідання штабу оборони Кременчуцького району, де керівництву міста доведено. Був вчора присутній на нараді пан Пилипенко, йому особисто доведено рішення ради, і воно обов'язкове для виконання. Якщо таке рішення не виконується, у нас є правоохоронні органи, вони дадуть належну оцінку. Але це безглузда ситуація, вважаю. Тому що ці заходи, як я казав, вони хоч і не популярні, але направлені на збереження нашої енергетичної системи. Якщо цим всім нехтувати, то наші громадяни просто можуть залишитися без електричної енергії. Хто від цього виграє?